Рада вас вітати, малята, любі хлопчики та дівчата. Ой, що це? Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають. Що? Так, сніжинки. Уявіть, що ви сніжинки. Яка унікальна сніжинка схожа на тебе? Подивіться, мабуть, кришталева або мереживна. Ні, мабуть, пухнаста. Сяюча? Легка. Невагома. Танцююча. Кожна сніжинка особлива, як і ти. Вперед до зимової казки та магії. Пропоную вам зробити свою особливу сніжинку та прикрасити свою оселю. Для цього вам потрібно шаблон, прозорий файл, клей П В А, блискітки та ваші вмілі рученята. Покладіть шаблон під файл, обведіть лінії клеєм та посипте блискітками. Обов'язково дайте висохнути вашим сніжинкам. Коли вони висохнуть, акуратно зніміть сніжинки. І прикраса для вашої оселі вже готова. Прикрашайте все, що завгодно. Це ж ваша сніжинка, зроблена з любов'ю. Пропоную вам потанцювати, як маленькі та легенькі сніжинки. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад.